Так, дивимось, що у нас. Документи військових окупантів, знищених 22-23 травня воїнами 3-ї штурмової бригади Збройних сил України під Куп'янськом. Чим вони цікаві? Цікаві тим, що ось Богославський Сєргєй Олєговіч. Так. Народився 1985 рік. Звідки? Приморський край. Так. Коли ж він став солдатом? Штурмовиком став, до речі. Штурмував. Так. 11 травня 2024 року. ТДВ. 11 травня дав присягу і прожив в російській армії 11 днів. Оце швидкість. Нічого собі. Отримав автомат ВЧ 54 683. Ну так от, новенький квіток, Російська Федерація. Все надійно, як ми бачимо, простріляно. А тут навіть кілька куль влучило, бачите? Так. А це з ним поруч лежав Устінкін Сергій Ніколаєвич з. Отримав він це в Архангельській області, народився в Ростовській області. Служив, багато де служив. Останнє місце отримав 8 травня 2024 року. Теж став штурмовиком на посаді старшого радіотелефоніста ВЧ 11097. Так. ВЧ 91726 стрілок. Ага, тобто його взяли там і направили сюди на посаду. Стрілок ВЧ 91726. Воював в Чечні проти чеченського народу, Ічкерії. Ну і думав тут теж заробити, але, друзі, тут трошки виявилось складніше заробити гроші найманця. І буквально теж за 11 діб Сергій Устінкін з досвідом Чечні став просто добривом в Україні. Так, а це з ними поруч лежав хто?
Втратив він посвідчення. Кузьмін Алексей Анатолійович. Ну, цей трошки був досвідчений. Трошки був досвідчений. ВЧ 95 367. Так, ну все ж таки теж йому не допомогло. Ну так.